Мази, крази, іномарки, гордовиті надто, автотраса. Біля траси сержант з лейтенантом. Значки в обох, мов лопати. Даї на значкові. Порушників штрафувати день і ніч готові. Зупинили запорожця. Чіплялись, шукали, а що водій грошей не мав, то права забрали. Дядько молиться, благає, показав аптечку. Вогнегасник, трос, запаску, з інструментом течку, аварійний знак. Ну, словом, все в машині грає. Та що з того, як в кишені і гривні немає? Не мордуйте мене, молить, швидше відпускайте, зупиняйте грошовитих і права віддайте. Лейтенант на ці вмовляння скорчив міну кислу, а як вчув права віддайте, аж у сюрчок свиснув, розгнівано і даремно, бо тут же навпроти на той посвист зупинився Мерседес шістсотий. З нього витиснулась пика. Умре, хто побачить, мов гарбуз або в окропі легені телячі. Навіть вдень таке зустріти, то най Бог боронить. В чорнім плащі, в чорній кепці, мов крило ворони, золотий ланцюг на пузо під плащем лягає, а на ньому хрест. Єпископ такого не має. Далі отой з Мерседеса зі слів фрази ліпить, таким тоном, наче в нього у носі поліпи. Чуваки, ну що такое? Кто свистел в натуре? Мовчать сержант з лейтенантом, бліді та похмурі. Лейтенант насмілився врешті. Не я, нам не гоже. Сержант на те аж смикнувся. А хто? Що я може?
І тут дядько з запорожця в кулак пальці стиснув. Віддавайте права, хлопці, бо скажу, хто свиснув.